Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Скучили за свіжими новинами про нашу велику червоно-білу родину Кривбас? Сьогодні ми вам розкажемо, що цікаво відбулося за останній тиждень. Дивимося наш черговий випуск Kryvbas News. Кривбас перемагає у Києві та впритул перед останнім туром наближається до Олександрії. Наша команда Ю дев'ятнадцять також здобуває виїзні три очки, а Кривбас Ю шістнадцять трощить суперника у першому чвертьфіналі матчу Кубку ДЮФЛУ. Про все це та не тільки у нашому відео. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Зіграні перші чвертьфінальні матчі, а також один поєдинок однієї восьмої фіналу Кубку ДЮФЛУ за участі червоно-білих команд Кривбасу. Маємо три перемоги. У ФК «Кривбас Ю чотирнадцять в гостях здолав Олександрію ДЮСШ два Ю чотирнадцять три один та вийшов до чвертьфіналу. У ФК «Кривбас Ю п'ятнадцять розгромив на виїзді Кремінь Ю п'ятнадцять чотири один. Кривбас Ю шістнадцять команда Сергія Гвоздевича та Сергія Чудака у рідних стінах здобула переконливу перемогу над Олімпійським коледжем імені Піддубного Ю шістнадцять з міста Київ. Рахунок три нуль. Голи забили Станіслав Мигуцький, Іван Ліфінцев та Андрій Андрієв. На жаль, Кривбас Ю сімнадцять та УФК Кривбас Ю шістнадцять у перших поєдинках однієї четвертої поступились. Підопічні Станіслава Упілкова програли донецькому Шахтарю Ю сімнадцять один чотири, а дніпряни київському КДЮСШ п'ятнадцять Ю шістнадцять один два. Бажаємо нашим командам успішних матчів. Кривбас Ю дев'ятнадцять здобув восьму перемогу в сезоні, перегравши у Києві харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю дев'ятнадцять один нуль. Єдиний гол у матчі на початку другого тайму забив один із лідерів команди Арсеній Кілєвий. Наші хлопці наразі на дванадцятій сходинці у таблиці. Сам герой поєдинку Арсеній Кілєвий після перемоги перш за все привітав Кривий Ріг з Днем міста.
Сьогодні День міста, я усіх вболівальників Кривбасу вітаю з цим. Кривий Ріг – це дуже футбольне місто, і ця команда відроджується, вкладається дуже багато сил, інвестицій в цей клуб, так що я дуже дякую, що я гравець цього клубу, і всіх зі святом.
ЖФК «Кривбас» закрив сезон ефектною вольовою перемогою над уманськими «Пантерами». Пропустивши у власні ворота з пенальті всередині першого тайму, підопічні Володимира Єфімако змогли відігратися перед самою перервою. А у другій половині матчу відвантажили у ворота суперниць ще чотири м'ячі. Авторками голів стали Поліна Янчук, Віолета Тян, Крістіна Алексанян та Ірина Кочнєва, яка відзначилась дублем.
п'ять один Кривбас здобув дев'ятнадцять перемог у чемпіонаті у двадцяти двох турах, фінішувавши на другій позиції та здобувши право у наступному сезоні представляти Україну у жіночій лізі чемпіонів. Наші дівчата раніше за інші червоно-білі команди пішли на відпочинок. Попередньо відпустка триватиме три тижні, після чого команда Володимира Єфімака розпочне підготовку до нового сезону. А як саме клуб планує готуватися до наступного чемпіонату та дебюту у Лізі чемпіонів, ми розкажемо вже у наступних випусках Kryvbas News. Головна команда Кривбасу здобула другу перемогу поспіль в У П Л. Це двадцять дев'ятий тур, знову подолавши «Металіст», тільки цього разу дев'ятнадцять двадцять п'ять. Підопічні Юрія Вернидуба провели непоганий перший тайм, але моментів біля воріт харків'ян було не так багато. Втім, наставник знайшов правильні слова у роздягальні і вже на перших хвилинах після перерви Максим Задирака вивів криворіжців уперед. Кривбас закріпив свою перевагу вже у компенсований час. Ріфет Капіч прорвався вздовж лицьової лінії і викотив м'яч Тимуру Корабліну, який встановив підсумковий результат два нуль на користь червоно-білих. Для молодого півзахисника це не тільки дебютний гол в У П Л, але й прем'єрний м'яч за Кривбас в офіційних поєдинках. Вітаємо! До ексклюзивних новин. Кривбас планує провести два підготовчі збори напередодні старту нового чемпіонату прем'єр-ліги. Спочатку підопічні Юрія Вернидуба займатимуться на своїй базі у Кривому Розі, а на початку липня відправляться на Закарпаття, де проходитимуть підготовку два тижні. Там на нашу команду очікуватимуть спаринги з представниками У П Л та першої ліги. Від варіанту проведення закордонних зборів наш клуб відмовився, оскільки у них не зможуть брати участь легіонери команди. Воротар Кривбасу Андрій Кліщук зіграв ювілейний десятий сухий матч в У П Л. Це сталося у поєдинку двадцять дев'ятого туру проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Всього у поточному сезоні на рахунку тридцятирічного воротаря дванадцять матчів за Кривбас. З них у шести він залишає свої ворота у недоторканості. Браво, Андрій! Кривбас продовжує контракти з провідними футболістами напередодні закінчення сезону. Півзахисники Максим Задирака та В'ячеслав Рябов ще як мінімум на один рік футболісти Кривбасу.
Радий залишитися ще на рік в, в клубі «Кривбас». Емоції самі найкращі.
Я дуже задоволений, що мені запропонували ще на рік залишитись в рідному місті та в рідному клубі. Дуже дякую за це нашому президенту, головному тренеру та генеральному директору.
Вітаємо хлопців! Кривбас – це ми! До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.